1953 року народився такий дуже відомий актор, як Пірс Броснан, англійський ірландський актор, який знявся в дуже багато, його дуже багато кінострічок. Одна з найтаких відоміших — це про Робінзона Крузо. Також він був Джеймсом Бондом. Він дуже класно зіграв, чесно кажучи, от для мене справжній Джеймс Бонд — це Шон Коннері і Пірс Броснан. От інших, а особливо новий Деніел Крейг, для мене взагалі не Джеймс Бонд.
Ну, але ти все одно між ними визначитися не можеш.
Ну, він
Хто ж з них є на першому місці?
Ну, ти знаєш, взагалі мені більше подобається у ролі Джеймса Бонда Пірс Броснан, тому що перший раз я побачила цей фільм саме у його виконанні. А Шон Коннері — це така, знаєш, ну така данина ретро. Він мені просто подобається.
Ага. Ти б так по стилістиці вирішила пройтися.
Як так, він дуже класний актор, і тому от просто, як знаєш, ну от він заслуговує на шану. От Шон Коннері також дуже класний Джеймс Бонд.
Ну, хоча, знаєш, в ролі Робінзона Крузо Пірс Броснан теж непогано виглядає. Я думаю, що там йому точно Wi-Fi не потрібен був, та?
У нього такі довгі коси були. <laughs> Так, дійсно.
Не лише в автомобілі, але й на безлюдному острові. Також сьогодні свій день народження святкує Юрій Шевчук, російський рок-музикант, лідер команди ДДТ, яка, до речі, вже зовсім скоро, буквально за місяць, буде виступати недалеко Дніпропетровська, отож йому теж привітання.
Ти кажеш про цей рок-фестиваль.
Я кажу про цей рок-фестиваль, але
Про цей рок-фестиваль, на який я хочу потрапити.
більш детально про нього я буду говорити, очевидно, вже завтра.
<laughs>
На сьогодні кажемо все, ставимо три крапки і до побачення.
До побачення.
Тримайтеся.